Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді чудовий будиночок, який знаходиться в селі Кулевча, це Одеська область. В будинку вода та світло, газ в балонах є. Також возможна продажа в рассрочку. Перший взнос тисячу доларів, остаток обговорюється. Загальна ціна цього будинку всього-навсього тисяча вісімсот доларів. Загальна площа будинку сто п'ятдесят метрів квадратних. Шестикімнатний будинок. Представляєте, сто п'ятдесят квадратів, шість кімнат у будинку, площа ділянки вісімнадцять соток, е, повністю е, опалення твердопаливне, житловий стан, є меблювання, все, що ви бачите, залишається, тобто ви заходите і зразу проживаєте. Є кабельне, цифрове Т В, швидкісний інтернет, Wi-Fi, підсобні приміщення, огорожа, вивіз відходів, центральний водопровід та також є свердловина. Також буквально рядом біля будинку знаходиться аптека, дитячий садок, парк, зелена зона, дитячий майданчик, школа, магазин, кіоск та зупинка транспорту. Дуже живе, класне село, смішна ціна тисяча вісімсот доларів, ви заходите і живете. Невже це гірше, ніж ви платите за оренду, особливо люди, які вимушені переселенці, які переїжджають? Невже не буде дешевше купити свій будинок та робити там що завгодно, це ваш будинок, а не платити оренду непонятно кому і за що. Всім дякую за перегляд, контакти власника в телеграм-каналі в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, до побачення.